Шановні майстри, а вам цікаво, як працюють найпоширеніші коронки для сверління керамограніта? А як перевірити, як працюють? А я знаю, як перевірити. Треба запросити професійного майстра. До речі, цей майстер, я тобі дякую, я тебе згадую постійно, коли я заходжу в ванну свою. Це майстер з великої букви, я це точно гарантую, так що якщо у вас є вільні кошти, запрошуйте. Повірте, ціни нормальні. Так ось, що ми будемо перевіряти, Вовчик? Твої, які ти дуже полюбляєш, коронки, які працюють з дрилью і працюють з водою. І я тебе буду просити все ж таки болгарочка й декілька варіантів насуха на повних обертах вакуумного спікання. Ціни дуже різні. Виробники і Steelring, і Victorytool, і Rapid, і Distar, і навіть Bihui. Ну, переможе найкращий, правильно? <laughs> Зараз будемо, чекайте.
Основна задача — отвір просверлити тих коронок.
Ні, ну так почекай, а сколи, а швидкість, а зручність.
Все. Тут є питання.
Тут є питання. Ми відповімо на всі питання, буде детальне відео на YouTube. Слава Україні!
Героям слава.